Чи покинув тебе Господь? Чи гнівається на тебе? Чи картає тебе? Пророк Ісая, 54 розділ, 7 вірш. На хвильку малу я тебе був покинув. На маленьку хвильку. Але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій Викупитель Господь. Господь тебе не покинув на одну маленьку хвильку. Він поруч. І Він присягнув кожній людині. Бо для мене це, каже Господь, мов ті Ноєві води. Як я був присягнув Ною, що води не прийдуть уже над землею. Бог пообіцяв, що від потопу земля вже не буде знищена. Так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не картати тебе. Бог поклявся не гніватися і не картати. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Моя дочко, убога ти бурею, гнана, невтішна, ось каміння твої покладу в малахіті, основи ж твої закладу із сапфірів, і пороблю з рубіну карнизи твої, твої ж брами з каміння карбункулу, і всю огорожу твою з дорогого каміння. Обіцянка: всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Будеш міцно поставлена правдою, стань далеко від утиску, бо не боятимешся і від страху, бо до тебе не зблизиться він. Коли хто чіплятись буде до тебе, то це не від мене. Хто чіплятиметесь буде до тебе, той перед тобою впаде. Отож, я створив коваля, який дме на вогонь із вугілля і вироблює зброю свого ремесла. І вогубника теж я сотворив, який нищить ту зброю. Обіцянка ще раз. Жодна зброя, послухай, жодна зброя проти тебе, проти мене. Ти віриш в це? Жодна зброя не зроблена буде на тебе, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, ти осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їх Виправдання від мене, говорить Господь. Алілуя. Підсумовуючи ту 54 розділ, 54 главу пророка Ісаї. На хвилинку мало, може тобі здалося, він тебе покинув, але він поруч. Він не гнівається і не картає. І він пообіцяв, він присягнув, що не буде гніватись і картати. Тому приходьте сьогодні до Батька Небесного через жертву Ісуса Христа, через те, що зробив Христос, а Він взяв наші гріхи на Голгофський хрест, всі наші провини, недоліки, негаразди, і дав нам свою праведність. Отець Небесний дивиться на тебе і на мене, як на праведність свою у Христі на цій землі. Тому приходь з дерзновінням, приходь зі сміливістю, відкривай двері Небесного Єрусалиму, і Отець Слави приймає тебе, бо хоче спілкуватися з тобою, надихати тебе, проявляти свій завіт для тебе і для мене. І в цьому завіті через Ісуса Христа Дух Святий являє нам Небесного Отця, являє Його характер, Його силу, Його благословіння і Його благодать. Я вас благословляю в цьому дні. По цій голові Він пообіцяв, що всі наші сини, всі наші діти будуть навчені Господом. В наших дітей великий Божий мир. Алілуя! Це прекрасно. Моліться так за своїх дітей. Великий мир моєї доньки, великий мир мого сина. Мої діти, навіть що би не було і зараз, що би не було в їхньому житті. Можливо, вони впали, відійшли від Бога, не ходять в церкву. Послухай, стань на цьому слові і скажи: мої діти навертаються, мої діти народжуються згори, мої діти шукають Господа. Всі ваші сини і доньки стануть за Господніх синів. Алілуя! Бог каже, ти міцно будеш стояти. Вся зброя проти тебе зроблена впаде в ім'я Ісуса. І ми дякуємо за ці благословення в цьому дні живому Богу. Благословляємо також Збройні сили, благословляємо нашу Україну, благословляємо нашого президента. В Америці нехай Божа мудрість буде на ньому і ведення від Бога в ім'я Ісуса. Я вас благословляю. Перебувайте в Слові, тому що Ісус сказав, хто перебуватиме в Слові, той істинно мій учень, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Будьте здорові, благословені і процвітайте в ім'я Ісуса. Амінь.